Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції з десятого по шістнадцяте вересня включно. Не пропустіть акції для всіх. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», Монако, полуничний чизкейк або тірамісу. Ціна сто чотири гривні за п'ятсот грамів. Монако чорничний чизкейк ріжок по двадцять шість гривень та сорок копійок і ягідний ріжок тридцять одна гривня, вага сто п'ятдесят грамів. Багато акційної кави «Амбасадор» у зернах один кілограм за п'ятсот п'ятдесят гривень. Розчинна двісті грамів двісті сорок шість гривень. І натуральна мелена сто сорок п'ять сорок та сто двадцять сім гривень за двісті двадцять п'ять грамів. Копійки заокруглюю там, де це доречно, щоб було зручніше слухати. Шоколад Мілка. Ціна п'ятдесят дві гривні, вага різна залежно від начинки. І є один дитячий варіант, фасований окремо вісім блоків. Чай Ловаре. Теж багато акційних пропозицій. Розсипний зелений п'ятдесят чотири п'ятдесят, в пірамідках імбирний двадцять сім сімдесят, чайне асорті сорок три гривні п'ятдесят копійок по двадцять п'ять пакетів і двадцять чотири пакетики сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Салямі баварська. Ковбаса сирокопчена один кілограм триста п'ятнадцять гривень від своєї лінії. До пюрешки ковбаса варена. Вага п'ятсот грамів, ціна за упаковку сімдесят чотири. Консерви від своєї лінії. Сардина атлантична бланшована сорок шість сімдесят, з додаванням олії сорок чотири п'ятдесят, у томатному соусі сорок шість гривень, скумбрія п'ятдесят три п'ятдесят, двісті сорок грамів в упаковці. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий, сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Мартадельки ковбаски для гриля охолоджені шістсот грамів, торгова марка Глобіно сто п'ятдесят. Рулет курячий копчено-варений, кілограм за двісті сімдесят гривень. Виріб фаршевий часниковий напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят дві гривні.
Ковбаса Дрогобицька напівкопчена від Добров триста двадцять грамів сто двадцять дев'ять. Сосиски докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сир плавлений Лактіма сто тридцять грамів сорок дев'ять гривень. Сир кисломолочний білоцерківський по триста п'ятдесят грамів в упаковці, нежирний п'ятдесят шість гривень, п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість гривень. Йогурти та напій кисломолочний від Агуша з акційними цінами вісімнадцять гривень, Імуніті вісімнадцять п'ятдесят і Білак п'ятнадцять п'ятдесят по сто вісімдесят п'ять грамів. Сир м'який золотий резерв, чеддеризований, моцарелла, сулугуні та зі смаком сиру чеддер п'ятдесят три гривні за сто вісімдесят грамів. Кефір молокія густий один відсоток жирності сорок гривень, два і п'ять відсотка жирності сорок три гривні, вісімсот сімдесят грамів. Біфідо йогурт Активія вісімсот грамів за п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Три смаки: ананас, персик манго та полуниця чіа. Морозиво Хрещатик, пломбір сімдесят грамів чотирнадцять гривень. чотири в асортименті. Морозиво від своєї лінії великий стакан двадцять одна гривня. Факел смак полуниця за двадцять дві гривні дев'яносто грамів. Морозиво Black Кава вафельний ріжок від Рудь вісімнадцять гривень. Морозиво лимонад лід зі смаком лимон м'ята чотирнадцять гривень. Морозиво Вельвет двадцять шість і пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять за двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Млинці від своєї лінії французькі з куркою триста сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Пельмені три ведмеді із куркою сімсот грамів вісімдесят чотири гривні. Фірмові з свининою та яловичиною сто п'ятдесят гривень вісімсот п'ятдесят грамів. Крабові палички заморожені від своєї лінії п'ятсот грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Креветки від торгової марки Норвен варено-морожені сімсот грамів двісті гривень. Ікра лососева форелі від Норвен двісті гривень вісімдесят грамів.
Нектари від Біоли мультивітамінний тридцять вісім п'ятдесят, вишневий сорок дві гривні сімдесят копійок і томатний густий сорок дві гривні, об'єм один літр. Напій від своєї лінії мохіто або лимонад два літри тридцять гривень. Напій безалкогольний Кока-Кола два літри сорок чотири. Напій енергетичний Red Bull триста п'ятдесят п'ять мілілітрів сорок шість сорок. Холодний чай чорний зі смаком персика півтори літри, своя лінія тридцять три п'ятдесят. Кава розчинна розумний вибір Coffee Strong сто грамів вісімдесят вісім гривень, двісті двадцять грамів сто сімдесят сім, гранульована. Чай від своєї лінії розсипний шістдесят грамів тридцять п'ять гривень Саусеп. І є два варіанти п'ятдесят сімдесят грамів за сорок дві гривні. Кава натуральна смажена мелена сто п'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят грамів і двісті шість гривень п'ятсот грамів. Чай від своєї лінії Black Royal Tea вісімдесят грамів за сорок три гривні, два на вибір. Чай Lipton чорний Yellow Label тридцять пакетиків п'ятдесят чотири двадцять. Шоколад Millennium двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів Very Peri за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Шоколад молочний. Печиво від Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Цукерки Коко-Чоко White вагові від Рошен сто грамів двадцять шість гривень. Вафельки від своєї лінії сімдесят один грам дванадцять гривень. Три в асортименті. Вафлі від Рошен тридцять чотири грами дев'ять гривень. У шоколадній глазурі. Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів дев'ять гривень. Є три варіанти на вибір. Соуси від Чумак, бургер або лаваш рол двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Соєвий соус від Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок п'ятдесят. Томатна паста Чумак триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Майонез від Оліс столовий п'ятдесят вісім гривень за п'ятсот шістдесят грамів. І чудовий п'ятдесят гривень, також п'ятсот шістдесят грамів. Соус солодкий чилі двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Кетчупи від торгової марки Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. Соуси густо часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок, сирний двадцять чотири сто вісімдесят грамів. Олія «Щедрий дар» об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів, нерафінована сімдесят сорок і рафінована сімдесят сорок. Консерви гриби опеньки мариновані за вісімдесят п'ять п'ятдесят з грибами китайськими маринованими п'ятсот тридцять грамів. Батончик «Фітнес Нестле» шістнадцять гривень. Чипси картопляні від своєї лінії тридцять гривень сто десять грамів, чотири смаки на вибір. Готові сніданки старт п'ятдесят дві гривні триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Чипси начо кукурудзяні зі смаком сиру або барбекю сто грамів двадцять вісім десять. Зубна паста Colgate Max Fresh тридцять п'ять сімдесят п'ятдесят мілілітрів. сто мілілітрів за шістдесят дві гривні Max Fresh та Max, Max White. Дезодоранти Old Spice дев'яносто шість гривень шістдесят п'ять мілілітрів. Щітка зубна Colgate дві штуки шістдесят шість. Шампуні та шампуні-бальзами Clear Men з акційними цінами двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три, триста шістдесят мілілітрів сто сорок п'ять. Вологі дитячі серветки Giggles двадцять дев'ять п'ятдесят. Антибактеріальні двадцять сім п'ятдесят, сімдесят дві штуки. Підгузки дитячі класичні Huggies триста двадцять чотири. Прокладки Always сімдесят одна гривня, чотирнадцять, вісімнадцять або десять штук. І по сорок дві гривні п'ятдесят копійок Sensitive Normal десять штук. Корм вологий для котів та собак. Клуб чотири лапи вісімдесят сто грамів одинадцять шістдесят. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft чотири штуки, двошаровий тридцять шість п'ятдесят. Мило туалетне Дуру п'ять штук по вісімдесят грамів сімдесят дев'ять. Гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів сімдесят три гривні.
Засіб мийний капсули Neopure десять штук за дев'яносто чотири сімдесят для кольорових речей, двісті двадцять дві гривні двадцять чотири капсули універсальні. Засіб мийний для очищення унітазу Neopure сорок грамів двадцять вісім тридцять. Засіб мийний Neopure для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Мило від своєї лінії. Дари два в одному. Ціна сорок п'ять гривень за чотири штуки по дев'яносто грамів. Антибактеріальне мило Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів з дозатором за шістдесят дві гривні. Класичне або алоє. Засіб мийний синтетичний Гала кілограм вісімсот грамів сто сімдесят дев'ять. Засіб мийний Грюнвальд чотириста грамів двадцять чотири. Кондиціонери для прання Тесорі сімсот шістдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Гель для прання Грюнвальд три кілограми дев'ятсот грамів за сто шістнадцять гривень. Це весь анонс нових акцій. Не пропустіть, бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!